Пятый, шестой подъезд, четыре года уже назад нам делают козырьки. Это было в Советском Союзе, хлебный магазин был у нас, и машина хлебная сбила. Ну сделали такие временные. И сколько они не говорят добробытия. У нас все в работе. Ну извините, у вас в работе, но у нас не видно ничего. Если у них в работе, а у нас ничего нет. Теперь мне Кравченко пообещал, лет, наверное, 8, может, 10 назад был, принимал здесь. И я его просила, сделайте нам э, э, бетонированную площадку для мусора. У нас там когда-то стоял общественный туалет. Теперь так, при, приезжают, выгребают, выгребают, тогда приедет, э, засыпят немножко, опять выгребают. Вот если была площадка, там действительно было бы очень хорошо. Пообіщать пообіцяв. А сделать, вибачте, Не знаю. Хто, хто буде делать. А яка у вас адреса вибачте? — Приходька 104. — Так. — Та у нас рядка була. Тропіташка. Та вона там один з найбільших будинків. Э... 91 год нашому дому. Наш, наш дом ремонт <кх> делали капітального ремонту як такового. Не було. Які ще питання? — Значить, сейчас э, э, скажу. Пятый подъезд у нас где-то стояк протекал, угу. ну общий, и уже тоже сколько, ну уже наверное года два точно. Именно э, в пятом подъезде стена уже, вот я на первом этаже у меня дочь живет, и стена, ну мокрая, так, и подсохнет соседка, когда водой не пользуется еще ничего. Че стоит ходить к вам, че не стоит, я не знаю. Э, ну, в пятом подъезде надо ремонт работать. Сегодня приехала, за сколько времени приехала мастерица, в Добробыте вообще там они меняются, наверное, уже четвертая или пятая приезжает. Сфотографировала, ага, оно все в работе, оно... Да сколько ж можно уже в работе? Значит, остановка стадион по ходу на Кировоградскую. Лавочка не годится. На зупинці? А? — На зупинці? Да, на зупинці. На зупинці, і це вже, я кажу, я кажу вам третьего. Ну, лавочка так і поломана і є. Ну, надо в конце концов. І остановка возле заводу. Ну, там останній лавочка хороша. Но вона висока, Если идет женщина с палочкой, еще щоб шо, сесть отдохнуть, вона... Извините, не заберется туда. Значит, у нас в четвертом подвале э, стоит стои отопительный... Бойлер. Нет, не бойлер. там. Ну, вот эти, что вставят... Э, лечильник. Да, и лечильник и, в общем, вот все. Почему не сделают теплокоммунэнерго, закрыть его, сделать какую-то э, сетку или что Щоб не воровали, кажуться, все. Тамара, давайте тепер по суті. Бо е, виходить так, що ви мені оце все прилічили, і я записав і таке враження, що я все це виконую раз, коли щойно ви Ну, вийдете Я звіси. ж говорю, що да. я у вас третій. В третій, в третій вийзам. Ну, ми завжди... а, толку? а толку не бачить. Дивіться, в департаменті ЖКГ ми завжди привикли, звикли працювати так, що або ми обіцяємо і виконуємо, або ми говоримо людям правду, як вона є. Можемо ми це зробити, або не можемо. Ви Я що... вважаю, що це можна зробити. Звичайно. Можна. Нема нічого неможливого. Але коли? Також ну, ізвините мене, ні ну, 4, ні 5 років. Давайте, давайте, по суті. Козирки над входом до 5-го, 6-го під'їзду. Да. Я переговорю з гладарем. Гладер це керівник управляючої компанії Бутсервіс, яка сьогодні послухає. Змінюється, змінюється. Це абсолютно адекватний керівник. Мені здається, що один з найкращих, який був у цій управляючій компанії. Я переговорю з ним, але все залежить від того, який баланс на будинку. Можливо, що у вас дуже багато боргів по будинку, не сплачують за комунальні послуги, і вони будуть виконувати роботи лише в межах фінансування стати коштів, які сплачують мешканці. Якщо борги великі, вони не будуть це робити. Ви розумієте по площадці, до, по декій ви звертались до Кравченка в ідеалі, як я це бачу? У вас дуже дуже погана прибудинкова територія, і вона погана. По перше, вся зруйнована вибоїнами. Уже з'являли, уже не Ми це ну, відремонтували. Відремонтували під аркою. Ми, ми підсипали вам, відгідрували трошки дороги, е, дороги, дороги да, да. ми, ми підгідрували, але це тимчасово. Після зими воно знов з'явиться. Ми для того, щоб було нормально, там треба робити капітальний ремонт і логічно було б цю площадку зробити в рамках цього капітального ремонту. Постійно холодної води я також відпрацюю, лаву стадіон, я обіцяю вам, ми її зробимо. Да, так, да, ну, це швидко это ми зробимо. Ну людей. а за, за, щодо забезпечення скороності приладовліку також і працює. В будь-якому ну, випадку, так. Да, я не кажу, що ми вам завтра все це зробимо, але ну, зворотній зв'язок ну, я вам ну, дав. Ні, 3-4 роки.